Сьогодні я наведу приклад, як це відбувається в нашому житті, і до чого це призводить. На екрані ви бачите статтю, де викладена проукраїнська позиція з описом діяльності ФСБ пропаганди в країнах Європи, що стимулює українського глядача на довіру. В статті описується, якими методами і через які теми принижують і цькують українців, і що це все роблять проросійські сили, що по суті є правдою. Описується в деталях та з емоціями, що викликає співчуття та відчуття несправедливості. У статті зазначається, що експерти відзначають масштабування російських наративів у таких країнах, як Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина. З одного боку, патріотична стаття, але з іншого боку, тільки ще більше розпалює конфлікт між Україною та Польщею, що веде до ненависті та ворожнечі. А далі бац. У Чехії і Словаччини серед іншого діє організація АЛАТРА. І, типу, що за фігня? До чого і з якого боку тут АЛАТРА? але виникла проблемочка: АЛАТРА не працює на расистів, а з точністю до навпаки, АЛАТРА в Росії визнали проукраїнською і ще й до того екстремістською організацією, яка фінансує Збройні Сили України. Її вражці заборонили. А колишніх деяких учасників посадили до в'язниці, а нарешту влаштовують рейди і тягають по добитах. Як думаєте, яка причина цього терору? А я вам скажу за що? За те, що учасники АЛАТРА розказують про клімат, в тому числі про загрозу від Сибірського плюму. І саме це викликало такі репресії на людей. Так ось проблема Сибірського плюму стосується, на жаль, не тільки Росії. Якщо вже хтось подумав, що клас. Хай його там йобне з усім і вся, то я вас приторможу, бо міста мало буде всім, і в дуже короткі сроки постраждає весь євразійський континент. Та наслідки будуть для всієї планети такі, що мама не горює. Але цим дігенератом на людей пофік, на сім'ї, які там живуть, вони переживають тільки за своє бабло і щоб була робоча сила для їх підприємств. Ми, українці, не можемо збагнути, чого вони на нас пішли війною. І щодня закидають ракетами і гвалтують блядь, дітей, жінок й літніх людей. Ну просто демони. Та що ж ви хотіли від цих виродків, якщо їм на своїх жителів похуй ніякої людяності в них немає?